Привіт-привіт усім любителям косметики! Сьогодні на моєму каналі звіт за проєктом «Королева тіней», один з проєктів, в межах якого я працюю над тінями. І саме тому це один з моїх улюблених проєктів. Правила цієї моєї маленької гри, як завжди, внизу в описанні під відео. Цього звіту в мене доволі хороші результати, я ними дуже задоволена. І давайте перейдемо до відтінків. Найдовше в межах цього проєкту перебуває відтіночок із палетки Huda Beauty Jaguar Wild Obsessions. І це перший відтіночок із палітри. Він доволі такий цікавий, сірувато-коричневувато сяючий, це спаркл, я б сказала. Дуже незвичний, дуже гарний. Але через те, що він такий досить яскравий, хоч зараз, можливо, так і не здається, я не можу надто часто використовувати його у щоденні макіяжі, тому тут зазвичай не так багато використань. І з моменту останнього звіту я скористалася ним двічі. А всього в межах даного проєкту з січня місяця тут станом на сьогодні 6 використань. Мета в межах мого проєкту скористатися ним 15 разів. Тобто ще як мінімум на 9 використань цей відтіночок лишається в моєму проєкті. Отож, відкладаю і лишаю ще на якийсь час. Наступний відтіночок також ще з однієї дев'ятки Huda Beauty Ruby Obsessions. Звідси я вибрала також перший відтіночок у палітрі. Ось цей от матовий, такий пудрово-рожевий. Використовувала його для висвітлення внутрішнього куточку ока, для таких цілей. Його майже непомітно на тілі. Він чудово підтушовував межі макіяжу, вводив макіяж в тіло. І даним відтіночком моє завдання було скористатися 25 разів. Станом на сьогодні тут цілих 30 використань. Я, відверто кажучи, думала, що навіть дістануся цього місяця до дірочки, але цього не сталося. Заглиблення дуже велике, але все-таки до дна ще скількись там часу є. Але це не проєкт на продірявлення тіней. В межах цього проєкту я повинна просто пройти певну кількість використань, яка мені випадає рандомним чином. Тож ця палітра з даного проєкту сьогодні вибуває. Наступні три відтінка потрапили в цей проєкт минулого звіту. І перший з них це відтіночок з палітри Sweet Talk. Я обрала для цього проєкту відтіночок Meadow. Мені здавалося, що він такий ідеальний в складку повіки в цих таких весняних абрикосових, класних, свіжих макіяжах. І він трошки затемний для складки повіки, але гарно розтушовувався. Тому, в принципі, користуватися ним було легко. Він набагато яскравіший, ніж здається у палітрі. Дуже такий соковитий відтіночок. І мені треба було ним скористатися всього лише двічі. Він, як розумієте, з легкістю двічі використався. Сьогодні вибуває з проєкту, дуже весняний, дуже свіжий, дуже класний відтінок. І гадаю, що якщо мені ще якась така палітра в таких відтіночках потрапить в даний проєкт сьогодні, я обов'язково щось подібне підберу для цього проєкту. Наступний відтіночок із палітри Carli Bybel, яка останнім часом дуже часто потрапляє в мої проєкти з тінями і дуже частий гість моєї косметички, буквально з півроку з неї не вилазить, якщо не більше. І цього разу для проєкту Королева тіней я обрала собі відтіночок Болі чи Болі. В ньому утворилось таке непогане заглиблення, цього, звісно ж, мало щоб дійти до дірочки, але кількістю використань я цілковито задоволена. Цей відтіночок було легко використовувати внутрішній куточок, під брови і просто на рухливу повіку. Просто висвітляти макіяж очей цим відтіночком було супер чудово, він гарно для цього підходив. Ним було легко користуватись, я повинна була скористатися ним 9 разів, і, як ви розумієте, він цілком і повністю свої використання пройшов і сьогодні вибуває. І останній відтінок, який потрапив в цей проєкт минулого звіту, це відтіночок із палітри Mini Starlet. Це подаруночок на минулий новий рік від моєї подружки. І нарешті через рік я почала нею користуватися. Мені було дуже шкода самостійно взяти без всяких проєктів її в руки і нею користуватись, але я це зробила. Причому користувалася я абсолютно всіма відтінками з цієї палітри. Як завжди, тіні Денони дуже якісні, дуже класні і дуже мені подобаються. Тому брала її до рук із великим задоволенням і кілька макіяжів, а саме 4 штуки з нею робила. Кожен раз використовувала ось цей от відтіночок Галаксія або Галаксія. Дуже-дуже гарний, в нього такий злегка ніжний абрикосовий підтон. Мені він дуже подобається, дуже заходить і дуже цікава така палітра. Тут в палітрі є як теплуваті відтінки, так і прохолодні. І це все так цікаво поєднується в одному макіяжі, дуже незвично. Я подібні відтінки раніше разом не використовувала, а тут почала використовувати і мені дуже сподобалось. Зараз бачу, що він, до речі, дуже гарно буде поєднуватись із ось цим от відтіночком від Huda Beauty. Тому я так думаю, до наступного звіту буду працювати над ними частенько разом. Отож, відтіночок Galaxy я мала використати 20 разів, поки що він пройшов 4 з 20 використань і, відповідно, лишається в моєму проєкті. Відкладаю палітру в сторону і рандомайзером в моєму проєкті, як завжди, виступає колода карт. Я, звісно, підглядатиму у свій записник, який відтіночок зараз мені випадатиме, яка палітра, точніше відтіночок, я з вами буду обирати самостійно разом. І давайте швидесенько перемішаємо трохи колоду карт і оберемо три нових палітри в цей проєкт. Отже, вам вставлятиму картинки, щоб ви переконалися, що вибір правильний. Перша палітра. Nabla Soul Blooming. Добре. Цікава весняна палітра, як на мій смак. Друга. BH Cosmetics Peridot. Гаразд. І третя палітра Jackie Aina. Гаразд. Кладу ці карти, беру палітри і за секунду повернуся. Отож, ось палітри. Я думаю, мені варто прибрати палітри, які вибувають з мого проєкту. І продовжимо працювати з тими, які в ньому залишаються. Так, перша палітра Nabla Soul Blooming. Дуже класна весняна палітра. Ось така от тут кольорова гама. І я вже знаю, над яким відтіночком мені хотілося б попрацювати. Це буде відтіночок Болеро чи Болеро. Разом давайте просвочимо. Це щось злегка подібне на цей такий абрикосовий відтіночок, який вибув, але більш рожевим підтоном. Але, ви знаєте, мені зараз цього так хочеться, тому без вагань беру його до проєкту. Ось такий яскравий соковитий відтіночок. Чудово! Давайте оберемо з допомогою колоди карт, скільки ж разів я повинна ним скористатися. Так, повернемо ці картки в колоду. Ще раз перемішаємо. І відтіночком Болеро чи Болеро я повинна скористатися 9 разів. Як на мене, це не важке завдання для цього відтінку, тому добре. Наступна палітра – це BH Cosmetics Peridot. І в межах цієї палітри станом на сьогодні мене приваблює Ось цей от оранжевий відтіночок Outgoing. До речі, цю палітру я купувала, власне, заради двох зелених відтінків. Це салатовий перідот і ось цей от темно-бірюзовий. На очах він все-таки більш іде в блакитний, а в рефілі видається більш зеленим. Зараз мене щось на ці відтінки не дуже тягне. Я хочу попрацювати над відтіночком Outgoing. Хочеться яскравих фарб в своє життя зараз трошки додати. Чому б і ні? Відтіночок дуже сонячний, дуже яскравий і дуже веселий. Як на мене, це саме те, що мені в житті <laughs> зараз потрібно, тому беру до проєкту. І давайте подивимось, скільки разів я цим відтіночком повинна буду скористатися. Це буде 8 використань. Добре. Я гадаю, що це також не важке завдання, тому з радістю виконую його. І остання палітра від Анастасії Beverly Hills в колаборації з Джекі Айною. І який же я відтінок хочу обрати з цієї палітри? Я б хотіла попрацювати над ось цим от відтіночком Soleil. Він мене зараз дуже приваблює. Це цікавий такий відтінок. Переливається з якогось такого рожево-персикового в бежевий. Загалом він мене приваблює, тому беру його в проєкт. Мені здається, в весняні макіяжі в поєднанні з цими відтінками буде виглядати дуже-дуже доречно і гарно. Отож, я обрала відтіночок Soleil, і давайте оберемо кількість використань в даному проєкті для цього відтіночка. І це буде 5 використань. Я б також не назвала це важким завданням для такого відтінка. Мені здається, наступного звіту на мене чекають знову класні результати. Тому що завдання не важкі, цілком під силу, мені здається, мені буде їх виконати, можливо, не всі, але чудовий прогрес до наступного звіту точно гарантований. Отож, давайте згадаємо, якою була кольорова палітра в межах даного проєкту минулого звіту в березні місяці. І ось таким чином вона вже виглядатиме протягом квітня. Мені здається, доволі таки відчутні зміни. Минулого місяця палітра була така трошечки стриманіша, ніжніша, а в даний момент часу мене потягнуло на ніжність, але з яскравинкою, з такою соковитою краплиночкою.
Тож квітень місяць повинен бути також цікавий на макіяжі. І думаю, зараз було б логічно згадати, на які макіяжі мене надихав ось цей та інші проєкти на моєму каналі протягом березня. Поставте, будь ласка, внизу під відео номер макіяжу, який вам сподобався найбільше. І на сьогодні в мене все. Чудовий звіт, класні результати, чудові соковиті нові відтіночки. Мені все дуже-дуже подобається. Я неймовірно задоволена вибором рандомайзера та власним, тож буду працювати. Чекаю вас у нових відео на моєму каналі. Будьте чемними, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Люблю, цілую і чекаю на нову зустріч. Па-па-па-па!